Всесвітній день ментального здоров'я на Дніпропетровщині відзначили особливою зустріччю, де звучало актуальне в буремні часи війни питання «Ти як?». Саме так називається програма, ініційована першою леді Оленою Зеленською. І з самого початку реалізовуємо її на Дніпропетровщині, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Зібрались представники громад, ОВА, громадських організацій та психологи. Ще раз наголосили, дбати про психологічний стан не менш важливо, ніж про фізичний. І якщо на душі зовсім не окей, потрібно це визнати. Варто вчитися долати стрес, відновлювати моральні сили, підтримувати себе і тих, хто поруч. Учасникам заходу запропонували пройти стежкою ментального здоров'я. Декілька локацій, де вони могли прокачати навички позитивного мислення, навчитися дихальним технікам та вправам із психологічного розвантаження. Турбота про себе має стати нормою для кожного.
Головний меседж зустрічі – ментальне здоров'я, плекаємо стійкість. Дві панельні дискусії, питання-відповіді у форматі відкритого мікрофону. Презентували пріоритетні плани та напрацювання у сфері ментального здоров'я на рівні області.
Ментальне здоров'я, ви знаєте, що синонім цього – це психічне здоров'я. Отже, ментально або психічно здорова людина – це в першу чергу людина, яка відчуває себе щасливою. Так, на це впливає багато факторів, це може бути пов'язано із емоційно-вольовою сферою, із пізнавальною сферою, але всім заправляє мозок. Всім в нашому житті керує мозок. І якщо ми будемо давати у мозок позитивні сигнали, то він буде давати позитивний відгук. Розумієте, руки саме по собі не знають, що вони щось вміють. Ноги саме по собі не знають, що вони щось вміють. Лише мозок дає цей сигнал. Тому який сигнал ви дасте своєму тілу, так воно буде себе відчувати. Так ви будете відчувати себе, так ви зможете щось зробити. Тому позитивне мислення – це м, такий, я б навіть сказала, що це стиль життя, який допоможе кожній людині бути завжди здоровою. Якщо ми кажемо дитині «не роби чогось», да, ось ця часточка «не», яку ми завжди використовуємо, вона не пов'язана з позитивом. Вона завжди про щось негативне, вона мозком не сприймається повноцінно. Тому, ніж казати дитині «не йди до калюжі», каже «обійди калюжу». Оце головний принцип позитивного мислення. Не казати «ні», а знайти позитивний ем, такий... обхід, якийсь, да, обхід, який буде стимулювати до діяльності.
Для українців сьогодні ця тема надважлива, сказала лідерка руху «За жінки у Дніпрі» Аліада Мансурова.
Ми вже маємо зрозуміти, що нам складно, ми маємо це визнати, ми втомилися, але ми тримаємося. Якщо ми не будемо піклуватися своїм ментальним здоров'ям і не будемо піклуватися ментальним здоров'ям свого оточення, нам буде ще складніше, а для того, щоб ми не заходили в якісь червоні фази, як я кажу, то треба зараз, тут і сьогодні вирішувати це питання. Тому це надважливе питання, і проєкт першої леді пані Олени Зеленської «Ти як?» Це взагалі це, що вже, знаєте, кричить і треба. Дуже вдячна обласній військовій нашій адміністрації, в цілому всім, хто запросив, і в цілому всім, хто брав участь в цьому заході. Надважливий захід, тому що людям, ну, нашій громаді треба чути, що взагалі відбувається, які кроки, як вирішуються ці питання. Не всі мають змогу взагалі знати, що робиться, і ми знаходимося в такому вакуумі зараз соціальному, що кожен зайнятий своїми особистими питаннями, вирішенням, да, своїх там якихось нагальних питань. І ми не знаємо ті державні е, проєкти, які сьогодні реалізовуються. Дніпро, Дніпропетровський регіон сьогодні долучається до всіх процесів дуже активно і потужно. Ми це бачимо, тому що керівництво військової адміністрації з заступниками всі долучилися і разом не просто декларативно, як я це казала спочатку, а ми бачимо, що практично долучаються, разом беруть з нами участь і вирішують ці питання. Тому сьогодні я вважаю, що регіон є активним. Це дуже важливо для громади розуміти, що їх чують, про них піклуються, що вирішуються питання, мабуть, не завжди так швидко, як хотілося би, але треба давати зворотній зв'язок. Сьогодні наша обласна влада, вона відкрита, тому треба, щоб громада теж зверталася, давала зворотній зв'язок, і тоді будуть вирішуватися питання. Якщо влада не знає про ці питання і проблеми, вони не вирішуються. А якщо е, було сказано пані Надію Задорожній, що ну, тоді влада йде до вас, оце буде е, головний такий меседж, який сьогодні треба всім почути, що влада не чекає, а влада готова вирішити, вирішити ваше питання, вирушивши, вирішивши, вирушивши до вас на зустріч. Це дуже важливо, надважливо. Дякую вам, у вас свій фронт у медіа, до речі. Якщо б ви не підсвічували ці питання, люди би не знали про це, тому це теж важливо доносити, що всі ми разом, всі ми є, всі ми тримаємося. Так, важко, це треба визнавати, але ем, визнавши, що нам важко, нам дадуть і пораду, ту, ту чи іншу, комусь фізично, комусь психологічно потрібно, але потрібно про це розмовляти. Ми маємо навчитися один з одним розмовляти. Треба ось вже Змивати і викидувати оці шаблони пострадянського Союзу, що це соромно, про це не можна казати, сори з ізби не виносять. Ну це неправильно. Треба розмовляти, треба спілкуватися і треба сказати, я втомилася, так, я хочу зрозуміти, що буде далі. І знаходити ці відповіді, якось перемикатися треба.
Комунікаційна кампанія «Ти як?» всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативою першої леді Олени Зеленської реалізується за підтримки проєкту ЮСЕЙД «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», який виконує організація «Пакт».